Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор, і сьогодні ми поговоримо про криївку. Багато хто з вас вже чув раніше це визначення і приблизно уявляє собі, що це певний вид землянки, може навіть бункеру, який використовувався українською повстанською армією в часи боротьби проти совкових військ та спецслужб. Однак сьогодні я б хотів детальніше поговорити на цю тему. Як будували криївки, як саме вони використовувались і чи були вони ефективними. Але спочатку нагадую вам про підписку на канал для того, щоб не пропускати нових цікавих відеороликів. Поставте вподобайку, а також підтримуйте українську армію, долучайтесь до зборів, особисто наближайте перемогу. Відео у нас сьогодні буде здебільшого розмовне, відеоматеріалів на дану тему практично немає, тому я запрошую вас слухати. Ну що ж, переходимо до теми. Отже, що таке криївка? Тижні, іноді і місяці без сонячного світла, обмаль харчів, без змоги нормально помитися, неминуча смерть, якщо станеться облава. Таким був побут українських повстанців у криївках. Попри це, вони гідно долали труднощі підземного життя, а декому вдавалося просто в бункері вивчати іноземні мови і писати програмні праці. Як ж її будували? Спочатку копали яму завглибшки три-чотири метри. Далі з колод зводили стіни. Стелю робили подвійною, вистеляли рубероїдом або бляхою для гідроізоляції від снігу чи дощу. Важливо було мати хорошу вентиляцію. Віддушини за допомогою труб, вузьких ящиків чи просто отворів у ґрунті виводили в пеньки, дупла у стовбурах дерев, густі чагарники, невеликі рівчаки. Над дахом засипали шар землі завтовшки приблизно півтора метри. На ньому висаджували рослини. Більшість джерел подає термін «криївка» і «бункер» як синоніми. Майор УПА Степан Стебельський на псевдо Хрін пропонував розрізняти їх. Криївка повністю ізольована від зовнішнього світу. Бункер поряд мав охоронний пост і склад припасів. Українські підпільники почали споруджувати такі схорони ще за німецької окупації. У них зазвичай тримали харчі, боєприпаси, спорядження. Також там працювали технічні ланки УПА, як друкарні або радіостанції. Протягом сорок третього — сорок п'ятого років у бункері за хатою в селі Ямельниця діяла редакція Радіо Вільна Україна або ж Афродита. Масово криївки почали облаштовувати навесні влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли стало зрозуміло, що попереду тривала боротьба з совковим режимом. Масштаби можна уявити з одного факту. Тільки у тисяча дев'ятсот сорок шостому році в західних областях чекісти виявили і зруйнували дванадцять тисяч сто дев'яносто криївок.
Підпільники спускались до бункерів на зимовий період, найменш сприятливий для боротьби, від листопада до квітня. Спорудження ж починали влітку. Цей процес, враховуючи конспірацію, затягувався на декілька місяців. Вояк Омелян Плечень на псевдо Соловій, який мав досвід проживання в чотирьох криївках, описував: «Спочатку ми довбали землю ночами. Коли прокопали тунель-коридор, копали і вдень. Один відпочивав і тримав стійку, другий працював. Як люди виходили на сіножаті, ми маскували всю роботу і ховалися в кущах, боялися, щоб нас хтось не побачив. Праця була тяжка. Великим полегшенням було те, що землю не треба було виносити далеко. Можна було висипати в провалля і там легко маскувати її. Ділянку для криївки обирали в лісовій гущавині, кущах або на схилі гори. Важливо було, щоб у лісі не заготовляли дрова, так існував високий ризик, що виявлять робітники. Також уникали сінокосів, пасовищ, грибних та ягідних місць. До найближчого села мало бути кілька кілометрів, щоб підтримувати сталий контакт зі станичним або кущовим провідником оун або симпатиками націоналістичного руху, які передавали підпільникам харчі, медикаменти, інформацію тощо. Зараз на вашому екрані план-схема криївки Ярослава Мельника на псевдо Роберт, яку викрила група дев'яносто першого стрілецького полку внутрішніх військ ен ка ве ес на схилі гори Чорна Сигла у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Викопаний ґрунт відносили якомога далі від бункера, бажано на зоране поле. Вхід закривали лядою у вигляді лучки, ящика з землею, садили рослинність. У населених пунктах криївки облаштовували під хатами, хлівами, копицями сіна, навіть під собачими будками, поряд із криницями та іншими господарчими спорудами, іноді на горищах. Поряд мали протікати струмок або річка. Якщо була можливість, за допомогою саморобних труб воду проводили в криївку. Іноді в бункері конструювали цементний басейн або криницю. Ось так описує саморобний водогін плечень з товаришами. У коридорі ми викопали збірник на воду, який допровадили з потічка дерев'яними рурами зі стовбурів, з яких видовбали середину. Такий водотяг виявився дуже добрим, взимку вода в ньому не замерзала. Ринвами, які ми принесли із залишених хат, спрямували брудну воду до іншого потічка. Житлове приміщення обставляли дерев'яними нарами, столом, стільцями. Якусь із кімнат призначали для роботи, під кухню, комору або туалет. Чотовий сотні «Ударник два» Юрій Пашковський на псевдо Чумак зафіксував планування криївки шпиталю у гірському масиві Хрещата на Закерзонні. Одна кімната мала вимір шістдесят три квадратних метри, друга – тридцять, третя – дванадцять, а для туалету призначалося місце недалеко потоку.
Бункер міг мати одну-три кімнати. Якщо ж у ньому розміщувався підпільний шпиталь, друкарня або провід, це могло бути ціле підземне містечко. Сховища освітлювали гасовими та карбідовими лампами чи свічками. У криївках під будинками могла бути і електрика. Тримали тут тільки найнеобхідніше – запас палива, харчів, медикаментів, зброю та боєприпаси, одяг, посуд, літературу, навчальні матеріали, а ще гроші, за які через своїх людей можна було докупити те, чого бракувало. Основними стравами мешканців криївки були солоне сало, м'ясо, сухарі, борошно, цибуля та мед. Якщо мали можливість, робили піч з залізної бочки або цегли. Якщо ні, готували на примусах або гасницях. На день доводилось витрачати не менше пів літра гасу. Робили це вночі, щоб дим не привертав уваги, на слабкому вогні. Варіння каші могло затягнутись на декілька годин. Офіцер ем де бе Георгій Санніков описував: покладені за нормою шістдесят-сімдесят п'ять грамів сала або домашньої ковбаси, що зберігалися в закопаних у підлогу бункера алюмінієвих бідонах, і пара сухарів у перші тижні створювали ілюзію більш-менш пристойного харчування. Потім починались неприємності, шлунок відмовлявся нормально функціонувати. Щоправда, метиковані хлопці запасались по селах добрячою кількістю самогону та цілющих трав. Однак випивати можна було тільки за дозволом провідника або коменданта бункера. Не завжди раціон був настільки бідний. Соловій згадує, як під час жнив повстанці розкладали лантух, обережно виймали з полукіпка сніп і витрушували з нього зерно, а потім ставили на те саме місце, щоб не було слідів роботи. В криївці мали жорна, які притягли з порожньої хати. Картоплю забирали з поля вже готову, так би мовити, викопану і зсипану в мішки. Правда, носити ці мішки доводилось добрих п'ять кілометрів. По центру бункера вкопали бочку, в якій квасили капусту. Розставляли пастки на зайців, кабанів та птахів. Навіть пробували полювати за допомогою мисливської дубельтівки. Наша хата пахла капустою, грибами, цибулею та часником, хвалився плечень. Снідали кавою і хлібом, помащеним смальцем. Обідали о годині четвертій, здебільшого робили вареники завбільшки з долоню, смажили з тертої картоплі пляцки, варили різні юшки, переважно з рибами. Ну а як крук вполював якогось звіра, бував гуляш. Бійці намагались провести час під землею з користю. В розпорядку дня були передбачені години на навчання, написання звітів, вишкільних та ідеологічних праць тощо. Вивчали і загальноосвітні предмети – українську мову, історію України, географію, іноземні мови і спеціалізовані дисципліни. Чимало спогадів про боротьбу УПА в першій половині сорокових написані саме в період зимівлі у криївках на зламі сорокових-п'ятдесятих років. Саме у Криївці останній провідник оун в Україні Василь Кук на псевдо Леміш вивчив англійську мову і написав працю «Колгоспне рабство».
У таких самих умовах творили ідеологи українського націоналізму Петро Федун на псевдо Полтава, Дяків на псевдо Горновий та інші. Референт пропаганди Карпатського краю ОУН Михайло Дяченко на псевдо Гомін, також у нього був псевдонім Марко Боєслав, залишив такі записи про роботу своєї референтури взимку п'ятдесятого п'ятдесят перших років. У бункері, крім мене, було дев'ять осіб. Передусім ми провели доволі серйозне навчання з бойовиками. Решту часу я використав для своїх літературних творів, популярних і пропагандистських брошур, інструкцій, зразків роз'яснювальних листів, листівок і проєкту спеціального пропагандистського вишколу. Улас написав драму «Месники йдуть», брошуру «Четвертий указ», два зразки роз'яснювальних листів, велику листівку до російського народу, інструкцію про роботу окружної референтури пропаганди та відпрацював збірник синонімів. Окрім цього, я з Уласом відпрацював чергові видання краєвого відділу пропаганди на зміну номер дев'ять. Ярина переписувала відпрацьований матеріал, Христя складала нові мелодії, а вечорами вчила хлопців співати. Праця була найкращою нашою розвагою. Трохи розваги нам приносило радіо. Гарного настрою вистачало завжди, хоча, слід визнати, блохи нам сильно дошкуляли. Подібно бункерний побут описала друкарка Ярослава Романина на псевдо Оля. Тут ми вже мали кожен свою роботу. Мечник займався літературою, Рома була машиністкою і займалась коректурою, у чому при потребі їй допомагав мечник. Ліда обслуговувала циклостиль, я з носачем працювала на Гутенбергівці. Хлопці нарізали папір і робили відбитки на Гутенбергівці. Ми, дівчата, варили їсти по черзі, як і раніше. У ту зиму ми дуже напружено працювали. Кожний робочий день, а в нас робочим днем була ніч, був заповнений вщерть. На Гутенбергівці випустили брошуру на тридцять три сторінки «Хто такі бандерівці і за що вони борються». Понад чотири тисячі екземплярів. На циклостилі випустили багато листівок до студентів, червоноармійців, селян. На машинці випустили скорочену історію України, літопис УПА та інші. А районний референт Служби безпеки на території Карпатського краю ОУН на псевдо Ромб звітував керівництву, що протягом зими у криївці навчився а. Правильно писати частки «не» і «ні», чого не міг ніяк засвоїти у школі, б. Історії В К П Б і в. Курити як сапожник, підсумовував, у таких умовах більшого зробити неможливо. Я дивуюсь, що дотепер не збожеволів. Тіснота, тривале перебування без руху, відсутність сонячного світла, мізерне харчування, важке повітря через погану вентиляцію і роботу пальників, запах відходів життєдіяльності – все це було дуже далеким від комфорту навіть за мірками суворого партизанського життя, особливо якщо підпільникам доводилось безвилазно перебувати під землею кілька тижнів або навіть кілька місяців. Краще сидіти в тюрмі, ніж у такій криївці, скаржився керівник друкарні Турійського районного проводу Олексій Ткачук на псевдо Олекса, ковельському надрайонному провідникові Григорію Грушовцеві на псевдо Хома. За три роки в криївці він заробив ревматизм, виразку шлунку, біль в ногах і психологічні проблеми.
Подібні враження від підземного життя лишила і одна друкарка. Воліла б жити в холодному лісі, ніж у такій криївці. Постійно почуваюсь втомленою, боліла голова, не смакувала їжа. Від нафтової лямпи почервоніли очі. Якщо криївку виявляли війська ен ка ве ес, ем ве ес, ем де бе, її залога майже не мала шансів вижити. Лише незначна кількість бункерів була пристосована до оборони або мала запасний вихід. Попри це, мало хто з повстанців здавався облавникам без бою. Якщо опір був неможливий, вони вчиняли самогубство. Для таких випадків деякі схрони мінували ще на етапі будівництва. Почорнієш від самого страху, занотував Михайло Дяченко на псевдогомін у щоденнику двадцять другого січня п'ятдесят другого року. Пам'ятайте, що земляна печера може стати тобі будь-якої миті могилою. Вийти звідси живим, коли Ванька кине всередину кілька гранат, майже неможливо. Та не думай, що тільки від страху потемніло би в очах. Ні, тут куди не глянеш, усюди темно. На стелі чорна оббивка. Вона там має бути, бо зі стелі ллє, як із решета. А це не дуже приємно, коли вода тече за комір. Підлога теж чорна. Води вистачає, але біда в тому, що брудної води після миття нікуди дівати. Ну а коли така справа з підлогою, то не краще і з нашими обличчями. Вони зараз також чорні, бруд на них хоч руками згрібай. Але ми нічого не робимо. Прийде весна, тоді помиємось. Гомін загинув у бою з чекістами рівно через місяць після цього запису. Ось така, друзі, сьогодні для вас була тема. Інформація для роздумів. Наші предки, незважаючи на незручності і смертельну небезпеку, все одно відважно боролись проти окупантів. Сподіваюся, вам було цікаво, ну а з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Побачимось в нових відеороликах.